Ну хорошо, так а як не грати?
Ну, в чому прикол? У тебе є два кубіка, ти береш, кидаєш.
Да.
От у мене випав два помаранчевих. У мене є дві спроби знайти помаранчевий.
Да.
Спроба 1 – це червоний. Спроба 2 – це бірюзовий. Твій хід.
Добре. Типа я кидаю.
Да.
Добре. Помаранчеві.
Да.
А чому дві спроби?
Ну, бо два кубіка, на кожен кубік по спробі.
Добре.
Синій, зелений. О, зелений, все, я забрав його собі. Оце буде моя.
Да. Хорошо. Помаранчевий і блакитний. Ну, це моя.
Да, але переверни її.
А, перевернула.
Угу. Да.
Добре.
Так, і в чому прикол? Що ти можеш забирати не тільки звідси, а ще й у суперника.
Добре.
Але тільки тоді, коли у тебе є хоча б одна. Коли у тебе 0, ти не можеш забирати у суперника. Якщо ти вирішив забрати у суперника і помилився, викладаєш свою одну назад.
Ну ти зараза. Так тобі. А коли кінець?
Коли у когось буде 6. На 6.
Я бачу. <laughs>